Після прийняття держбюджету на 2016 рік народні депутати 25 грудня пішли на канікули. Парламентарії не працюватимуть в пленарному режимі з 11 по 15 січня, як це передбачав календарний план раніше. Натомість зберуться аж 25 січня. Відтак у цьому місяці буде один пленарний тиждень. Чи задоволені українці такою роботою депутатів, дізнавалися наші регіональні кореспонденти. З жителями Коломиї спілкувалась Olena Козаченко. Вона з нами на зв'язку. Олено, ми тебе вітаємо. Чи потрібно, на думку коломиян, скоротити канікули депутатів і повернути їх до роботи?
Доброго ранку, колеги. Жителі Прикарпаття дещо розрізнилися в цій думці. Втім, переважна більшість вважає, що канікули у депутатів повинні тривати всього кілька днів, а не цілий місяць. Дехто навіть дотримується тієї думки, що у народних обранців взагалі не повинно бути канікул, мовляв, ще не прийнято чимало необхідних законів. І додають, що допоки Україні триває АТО, народні обранці не повинні відпочивати, тобто цього недопустимо. Я пропоную послухати більше думок у прямій мові.
По-перше, це ж несправедливо. По суті, у них канікули більше, ніж у обичних громадян України. Чому ми маємо виходити на канікулах працювати, як обичні люди, а вони мають віддихати?
В даний час вони в нашому такому житті, треба їм щось думати, не о канікулах.
Точно не потрібні канікули, їм потрібне під якби пильним поглядом і палкою народу щогодинна, щотижнева безперервна робота.
Думаю, що не потрібно, тому що вони мають до кінця вирішити всі питання і тоді йти на канікули.
Відпочивати рано еще.
Ось такими були думки жителів міста Коломиї, що на Івано-Франківщині. На цьому не все, колеги. Передаю вам слово.
Дякуємо тобі, Олено, за думки жителів Коломиї.